Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, шановні підписники, гості каналу Моє Поділля. Вітаю з Днем Соборності України і щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію. Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Щастя, здоров'я і душевного спокою.